Утеплюють стіни шкіл, замінюють дахи та будують укриття у ліцеях. У Стрижавській громаді взялись за капітальний ремонт навчальних закладів. Гроші на модернізацію отримали, вигравши грант у програмі «Відновлення України» за підтримки європейських партнерів.
Більше 200 хлопців та дівчат навчається в Мізяківсько-хутірському ліцеї. Це один із найстаріших навчальних закладів Стрижавської громади. І там уже майже півстоліття не було капітального ремонту. Там застаріла система опалення, старі вікна та сама будівля не утеплена.
В першу чергу це утеплення, тому що в школі було холодно, діти сиділи одягнені, про яке навчання може йти мова, якщо дитина думає про те, щоб зігрітися. Зараз вже ситуація кардинально змінилася. От сьогодні, на сьогоднішній день температура низька, а в школі енергоефективність ця, вона зберігає тепло, і в школі досить таки затишно.
Мізяківсько-хутірська школа і ліцей у Стрижавці – це ті навчальні заклади, де почали капітальний ремонт, а саме перекривають дах та утеплюють стіни, а на вікнах встановили захист від блискавок. Така модернізація дозволить навчальним закладам економити енергоресурси.
Виконуються всі роботи, які передбачені проєктом і які пройшли через підрядчик, отримав завдання відповідно через систему «Прозоро», який прийняв участь і виконує всі ті роботи, які передбачені проєктом. У нас є технічний нагляд, який перевіряє якість виконання робіт.
А для того, аби навчальний процес не переривався і під час тривоги, у ліцеї Стрижавки будують надійне укриття, яке може вмістити майже 300 ліцеїстів. Наразі навчання в закладі за змішаною формою.
В проект увійшло не тільки утеплення, дахи, стіни і фундамент цоколь, але і укриття, що є сьогодні актуальним в період війни, оскільки навчальний процес без укриттів неможливий. Це все нам дозволить з одного боку забезпечити безперервний навчальний процес, з іншого боку економія коштів, забезпечення теплом в зимовий період, оскільки удари по енергосистемі, зростання цін, це все лягає на місцеві бюджети.
До червня роботи із капітальним ремонтом двох ліцеїв мають завершити, а на території навчального закладу Мізяківських хуторів планують побудувати протирадіаційне укриття. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».